Сьогодні День знань відзначили і в сьомій загальноосвітній школі. Дехто востаннє зустрічає перше вересня, а хтось вперше сяде за парту.
Мені приємно, що я мав змогу привітати як вчителів школи, як учнів, так і їх батьків з сьогоднішнім святом.
Перше вересня співпало із відкриттям меморіальної дошки колишньому випускнику Валерію Бражевському. Капітан загинув у війні в Іраку.
Мой сын очень любил школу. Он мог ходить э, в школу даже с температурой, он не пропустил ни одного дня. Это большая память, большая. Я благодарна школе. Я благодарна воинам-интернационалистам, которые помогли открыть эту доску.
В прошлом году, когда мы открывали школу с его именем первого сентября, мы дали слово, что через год здесь будет мемориальная плита в память погибшего капитана Бражевского.
Окрім учнів, вчителів та батьків, в урочистостях також взяв участь надзвичайний повноважний посол Республіки Ірак в Україні пан Шорш Халід Саїд.